Навіть диво допомагає волонтеркам з Кропивницького збирати кошти на потреби військових та лікарень. Юлія Куліш та Ольга Сторожук розповіли про своє волонтерство у благодійному фонді «Мачок», про свої труднощі та що допомагає рідним сестрам робити необхідні справи під час війни.
Добрий день. Ми засновниці фонду «Мачок» і одночасно ми сестри. Ми заснували цей фонд ще на початку повномасштабного вторгнення. Почали працювати, власне, спочатку як волонтери, потім вже це все переросло більш серйозно, це був фонд. Як взагалі це все починалось? Я б сказала, що все було дуже спонтанно, але так мало бути. У нас було нерозуміння, як можна було вдертись на нашу землю просто комусь і забирати наше. Тому ми були просто незгідні. І треба було щось робити, ми вставали і робили.
І так, ви знаєте, все у нас почалося все дуже органічно. Спочатку те, що ми десь чули, і потрібна була якась допомога, ми туди долучалися, включались. Ну, а вже потім, знаєте, як то кажуть, циганське радіо, вже почали про нас комусь переповідати, розказувати. І від комусь відмовити ми досі не маємо права, чесно вам скажу, бо ми завжди або шукаємо якісь можливості виконати чийсь запит, або хоча б допомогти якимось, якоюсь порадою. Але ну, від нас ніхто не йде з пустими руками, це однозначно, і я вважаю, що так має бути.
Багато ви допомогли вже військовим, цивільному населенню?
За, за час повномасштабки ми допомогли вже, ми так намагались порахувати, тому що це, ну там, скажімо так, це може бути і кошти, і це може бути матеріальна допомога, яку нам надали, яку ми передали, то це вже десь під сім мільйонів. Тобто це постійно такий обіг коштів. Чесно кажучи, ми їх не бачимо, тому, тому що ми їх не затримуємо. Гроші прийшли, ми зразу їх вклали, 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 передали. Ми працюємо тільки з військовими і з лікарнями, тобто з цивільним населенням ми не працюємо. Ми хочемо зараз максимально, для того, щоб це було ефективно, перемкнутися на З С У. І, власне, у нас не тільки З С У, у нас не тільки армія, ми працюємо із підрозділами внутрішніх справ, допомагаємо Нацполіції, так, ми допомагаємо максимально нашим силам оборони, які несуть службу на захист нашої держави.
Нацполіція. Якщо брати у кількісному вимірі, то, мабуть, це вже було більше двадцяти автівок за ці, ну, трошки більше, ніж півтора року повномасштабного вторгнення. Тепловізорів це також десь біля того, Ну, розумієте, зараз, якщо, е, якщо це все перелічувати, мабуть, зараз всього і не згадаєш. Це треба піднімати документацію, всі чеки і рахувати. Е, ви знаєте, для нас допомога – це не навішування собі якихось медалей. Це ти е, взявся за роботу і ти її робиш. І ти не рахуєш, скільки ти вже пройшов, і ти не рахуєш, скільки тобі ще пройти. Ми просто робимо свою роботу і вважаємо доволі таки успішною. Ми дуже вдячні людям, які нам вірять, які за нами йдуть і разом з нами йдуть. І ми не вважаємо, що це якісь наші заслуги особисто. Ми зібрали навколо себе крутецьку команду. І ця команда навколо себе збирає таку ж саму команду, кожна людина. І ми такою великою родиною, от ми йдемо до цієї перемоги.
А є у вас щось таке, що дуже тяжко робити і що зусилля треба накладати на це, щоб зробити?
Найважча робота – це збір коштів. Ну, це в першу чергу. А ті, хто нам донатять, вони нам довіряють, це вже, знаєте, як сім'я. Ми знаємо практично всіх, хто нам донатить. А вперше, ну, ті, хто почали нам скидати гроші, це наші однокласники, одногрупники, це колеги наших батьків, це наші колеги. І так, знаєте, така спільнота навколо нас вже і організувалась. Далі ця група, вона тільки розширюється. Але ж все одно треба, щоб люди чули, розуміли, ще питання довіри, ще питання виснаженості, питання тому, що люди вже з кимось працюють. Але ви знаєте, ми не зупиняємось. Ми за оці півтора року стикнулися з таким явищем, як чудо. Коли тобі конче воно не потрібно, але гроші з'являються з нівідкуди. От ти не очікуєш, тобі треба, і тут раз, і хтось з'являється, хто дає тобі кошти і каже, ми закриваємо це питання. Ми познайомились, просто випадково нас познайомив інший волонтер з волонтерами з Великобританії, наприклад. Це також із розряду чуда. Ми тепер працюємо, у нас така інтернаціональна команда, ми в тісній зав'язці, ці волонтери з Великобританії пригнали нам вже далеко не одну автівку, це, мабуть, машин п'ятнадцять вже було загнано. І ми продовжуємо, рухаємось, рухаємось, у нас вже проекти, причому такі масштабні проекти, ми над цим працюємо. Знаєте, що, що не зробиш заради перемоги? І що головне, що ми відчуваємо, що з нами весь світ. І це круто. І хлопці допомагають нам не тільки фізично своїми зусиллями, допомагаючи в пригоні цих автівок, а вони також ще долучаються фінансово, що також дуже цінно.
З нами також люди не тільки з Великобританії, не тільки з Ірландії. Також нам донатять люди із Сполучених Штатів, з Німеччини, з Польщі.
Словаччини. Я вам скажу, це, ну, це прямо чудово, це, я ж кажу, така інтернаціональна сім'я, українці, які роз'їхались по світу, вони кругом долучаються. І ну, це дуже показово. Ми звітуємо про свою роботу, нам люди довіряють, і це, ну, найважливіше, я вважаю.
Наші люди всюди, знаєте.
Наші люди всюди.
Ви втомлюєтесь від своєї праці?
Дуже втомлюємося, ми звичайні люди, не кажемо, що ми там гей, погнали. Ми як, як і всі. Але я ще раз наголошу на тому, що у нас чудова команда, і якщо хтось вигорає і трошки випадає з роботи, ми підхоплюємо цей кусень роботи і даємо людині перепочити, переключитися. Хтось, комусь потрібно з сім'єю десь виїхати, наприклад, на якийсь тиждень, просто рибку половити, десь переключитись. Комусь потрібно просто відіспатися елементарно. Комусь просто там, ну я не знаю, там просто повалятися на вихідних, да, да, просто подивитися якихось фільмів.
Зробити паузу.
Ми це все розуміємо, ми це все підтримуємо, тому що потрібно трохи переключатися, бо неможливо в такому високому темпі постійно знаходитись. Е, тому, да,
А нам з Олею просто пощастило, бо ми є одна одною. Ми підхватуємо.
да,
Одна не може вранці встати з ліжка, інша встає і їде і закриває питання.
є, да, да, да.
Тому ми дуже вдячні батькам, що ми є одна одної.
Які плани у вас є на, на вашу, ну, розширення вашої діяльності?
Так, ми зараз в пошуках приміщення, більш такого великого приміщення, тому що ми розуміємо, що наші масштаби, ну, ростуть. У нас вже з'явилось плетіння сіток, у нас вже з'явилась команда волонтерів, яка працює на відшиття амуніції.
Угу. Долучає, долучився ще один колектив, який вже почали розливати окопні свічки. Ми розуміємо, що до холодів ми ще не зафіналимо, на жаль, тому ми маємо переживати ще й про те, що хлопцям будуть такі запити від хлопців, що потрібні будуть окопні свічки. Долучився колектив один, ми вже трохи пізніше про них розповімо більш детально. Тому так, є такі напрямки, про які ми спочатку не думали, що ми взагалі будемо за них братися, але ми розуміємо, що ми до цього не йдемо, а навпаки йдемо до цих напрямків, тому так.
Ми розширюємося якось само собою, отак воно виходить. І зараз ми масштабуємося, плюс до всього в перспективі це у нас вже пішла співпраця з французьким фондом. І далі, це ж будемо бачити, зараз перемовини з британською стороною. І я думаю, що ми ще більше просунемось вперед в напрямку допомоги зе ес у.
Яке у вас таке бажання одне на всіх?
Перемоги.
Перемога.
Будемо чекати нашої перемоги.
Так, це одне на все.
Перемоги. Хочеться, знаєте, хочеться відпочити, хочеться поїхати у відпустку. Просто
Не, про, не просто перепочити, ти знаєш, що тобі потрібно повертатися із новими силами, а просто вже видихнути і, і вже е, зрозуміти, що це вже нарешті закінчилось.
це фініш.
Да, да, що вистояли.
Ми будемо чекати, що наші і ваші бажання здійсняться.
Обов'язково.
сто відсотків.
Дякую.